Добрий день, любі друзі! Послухайте, будь ласка, віршик. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім, вікна відкриваються, двері запираються, із труби іде димок, непоганий теремок. Сьогодні ми з вами поговоримо про казкові будинки, які мають назву замки. Дітки, а що ж таке казка? Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. В чарівних казках живуть фантастичні магічні істоти. Баба Яга, гноми, ельфи, зустрічаються чарівні предмети. Чарівна паличка, килим-літак, шапка-невидимка. Герої потрапляють в неймовірні історії. І сьогодні ми з вами на занятті з малювання намалюємо такий казковий чарівний замок. Ось такий яскравий казковий замок будемо малювати. Для цього нам потрібні різнокольорові олівці, білий аркуш паперу і наша помічничка – долонька. Беремо чорний олівець, так як замок знаходиться на лісовій галявині, малюємо основу галявини. Потім прикладаємо нашу долоньку і старанно її обводимо. 5 пальчиків, 5 башен в нашому замку. Ось так. Тепер прямою лінією поділимо замок на дві половинки. Дітки, замок – це будинок, а в кожному будинку є двері, щоб можна було зайти і вийти. В першу чергу малюємо двері, а біля дверей два віконечка. І почнемо розфарбовувати наші башні. В кожній башні зверху є основа, потім віконечко і прапорець. Замок знаходиться на лісовій галявині, тому малюємо з обох боків дерева і кущі. Ну що ж, тепер будемо працювати з різнокольоровими олівцями. Дітки, ви бачите мій малюнок? У мене замок різнокольоровий. Кожна башня свого кольору. Ви, будь ласка, виберіть той колір, який подобається вам, і зафарбовуйте. Просто пам'ятайте, що в кожній башні повинна бути основа, над нею прапорець і віконечко.
Залишилось нам з вами зафарбувати двері. Дітки, ви пам'ятаєте, що наш замок знаходиться на лісовій галявині. Треба намалювати зелену травичку, зелені кущики і обов'язково доріжку, по якій можна прийти в наш замок. Ось така робота вийшла у мене. Чогось не вистачає. А чого? Вірно, теплого, жовтого яскравого сонечка. Діти, чекаю фото ваших робіт. Дуже хочеться побачити, які казкові чарівні замки вийшли у вас. Буду чекати.